Середа, дванадцяте березня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Виживання під обстрілами та евакуація, яка тривала двадцять один день. Історія маріупольця Ігоря Арабова. На Буковині ес бе у ліквідувала кол-центр, який обкрадав клієнтів українських банків. У кіноконцертній залі Чернівці відкрили фотовиставку «Україна в Антарктиці. Дослідження та незламність», доки вона триватиме. Бої тривають на околицях Суджі. Ворог здійснює активний тиск зі сходу та півночі, реалізовуючи весь зібраний ресурс протягом довгого часу. Мережею, зокрема в телеграм-каналах, після оновлення ширяться повідомлення про повний вихід з міста Суджа, що не відповідає дійсності. Ситуація залишається важкою, тривають бої, сили оборони роблять усе можливе, щоб зупинити просування ворога. Три роки тому Маріуполь опинився під шквалом російських обстрілів, ставши однією з найгарячіших точок України. Місто залишилося без світла, води та зв'язку, а шістнадцятого березня окупанти скинули бомбу на драмтеатр, де ховалися сотні мирних жителів. Про життя в окупації, виживання під обстрілами та складний шлях евакуації знімальній групі Сі чотири розповів маріуполець Ігор Арабов.
Так виглядає будинок Ігоря Арабова у Маріуполі після ракетного удару російських окупантів.
Від нашого будинку вже нічого не лишилось. Мікрорайону лишилось два будинки, школа і дитячий садочок. Все інше знищили. І навіть даже, нема того, ну, все повивозили, одні котловани лишились.
Пан Ігор – військовий пенсіонер. У Маріуполі проживав з дружиною та сином. Працював на приватному підприємстві. Повномасштабна війна застала його вдома, і вже в перші дні місто опинилося в умовах блокади.
Ховалися ми у підвалі власного будинку, але дивіться, у нас було, почалась війна двадцять четвертого, першого березня вже не стало електрики. Перше. Вони просто відрубали ті дроти, які йшли від ЛЕП, і город став без світла. Потім четвертого зникла вода, шостого зник газ. І якби вже було, то як кажуть, блокадний Ленінград, да, така ж сама ерунда була в Маріуполі. Тобто люди не мали змоги. А що стосується мобільного зв'язку, поки працювали генератори, ще якось можна було щось зрозуміти. Але ж вони і знищили ті вежі стільникового зв'язку. Їжу навіть готували під час обстрілу, то що готували на кострах біля своїх під'їздів.
Такі печки були імпровізовані на кирпичах. Так що воду були у нас родники у місті, також і воду з тих родників возили вже тими кравчучками, баклажках. Треба було виживати.
шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року росіяни завдали бомбового авіаційного удару по драматичному театрі в Маріуполі. Загинули сотні мирних мешканців, які шукали там порятунок з надією, що театр ніколи не стане об'єктом для нападу.
На п'ятнадцятого було розпространено то, що буде шістнадцятого зелений коридор, буде евакуація. І одна з точок евакуації якраз була біля драмтеатру. І люди збирались. Під час, перед самою тою бомбьожкою було там порядка двох тисяч чоловік. Але потім хтось сказав, що від драмтеатру не буде виїжджати колона. Назначили іншу точку збору, люди почали розходитись. Хто, роз... хто пішов по речі, хто ще якимось чином. І біля драмтеатру там лишилось близько, ну, сімсот, може п'ятсот-сімсот чоловік. Скільки на самому е, загинуло, ніхто не знає.
На початку повномасштабного вторгнення пан Ігор евакуював свою сім'ю, але сам залишився в Маріуполі. Через фільтраційні заходи росіян виїхати було небезпечно. Тож у травні знайшов інший шлях евакуації, який тривав двадцять один день.
За гроші нас вивозив перевезник в обхід цих пунктів фільтрації через поля. І таким чином виїхав до Бердянську, а потім вже волонтерською колоною, але ж таки за гроші виїхав на Запоріжжя. Закрито було сімнадцять діб цей шлях від Бердянську до Запоріжжя. Тут вже волонтери від церкви вивезли через Вінницю, ми їхали на Чернівці.
Нині Ігор Арабов разом із сім'єю проживає у модульному містечку у Чернівцях. Знайшов роботу і почав будувати нове життя. Але в Маріуполі залишився його брат із родиною. Вони не змогли вчасно виїхати з окупованого міста.
Мій брат лишився в окупації, не зміг вивезти ні сім'ю свою, ні старих там батьків, дружини. І тому він просто не зміг це зробити своєчасно, а потім вже фізично це неможливо було зробити. Хотілося б повернутися до, до свого міста рідного, але е, як це буде і коли, це нікому не відомо. От зараз тривають переговори. Сподіваємось, що спочатку буде те, то перемир'я на тридцять діб, як планує американська сторона і наша сторона. І чи згодиться на це Росія, побачимо.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Буковина у жалобі. У середу, дванадцятого березня, відбулося прощання з військовослужбовцями, які загинули, захищаючи Україну. Солдатові Геннадію Бордачову останню шану віддали в селі Стальнівці. У Чернівцях в останню дорогу провели старшого лейтенанта Юрія Турлая. Вічна пам'ять та слава героям. На Буковині Ес Бе У ліквідувала кол-центр, який обкрадав клієнтів українських банків. За даними слідства, зловмисниками виявилися двоє кримінальників, які раніше відбували покарання за крадіжку і розбій чернівчан. Вийшовши на волю, фігуранти організували злочинний бізнес, залучивши до протиправної схеми чотирьох спільників.
Двоє чернівчан раніше відбували покарання за крадіжку і розбій та у місцях позбавлення волі долучилися до схеми видурювання грошей з банківських карток українців. Вийшовши на волю, вони продовжили злочинний бізнес, залучивши до нього ще чотирьох спільників. Фігуранти телефонували клієнтам фінустанов від імені буцімто Служби безпеки банку та повідомляли вкладникам, що їхні розрахункові картки намагаються зламати шахраї. Потім пропонували вберегти заощадження і перевести кошти на так званий безпековий рахунок через онлайн-додаток. Таким чином фігуранти вводили потерпілих в оману і змушували їх переказувати гроші на підконтрольні банківські рахунки своїх спільників. Після цього знімали готівку та передавали її у злодійську касу, залишаючи собі відсоток з кожної транзакції.
Допоки чернівчани очікують на повноцінну весну, за п'ятнадцять тисяч кілометрів від нас українські полярники зустрічають осінь на станції Академіка Вернадського. На початку березня туди вирушила ювілейна тридцята українська експедиція. А тим часом до Чернівців завітала фотовиставка «Україна в Антарктиці. Дослідження та незламність». Її мета – розповісти чернівчанам про роботу українських науковців на станції Вернадського, їхній побут та бойових пінгвінів.
Програма розрахована на різні вікові категорії і спрямована на лідерів громад, які мають мету зміцнювати згуртованість жителів.
Це буде серія навчань, пов'язаних з медіаграмотністю, з підсиленням лідерів, надання певних навчання певним навичкам, скілам їм, також навичкам врегулювання конфліктів, прийняття рішень в громадах відповідних. І ідея виникла в зв'язку з тими викликами, які постали перед Україною, які нікуди не зникли, а тільки набирають нових обертів. Сьогодні ми говорили про те, що внутрішні переміщені особи потребують реінтеграції в відповідному соціумі, в відповідній громаді. І той перший шок, який пройшов, перша хвиля, вона підсвітила одні виклики, одні потреби. Наразі ми говоримо про стабільність, про певну систему, про розуміння себе в громаді, про знаходження свого місця в громаді, про розвиток свого, свого власного якогось бізнесу, ініціатив у відповідні громади, про комунікацію з цією громадою. Тому насправді питань є надзвичайно багато. І цей проект спрямований в основному для потреб громад.
В обговореннях взяли участь представники органів місцевого самоврядування, громадських організацій, члени молодіжних та студентських рад, представники територіальних громад та амбасадори проєкту.
Зважаючи на важливість саме налагодження такої співпраці, взаємодії в громадах, звернули увагу на те, що було би добре розповісти, що таке взагалі діалог, в якому випадку його доречно проводити, коли він, можливо, неефективний і як взагалі його організувати так, щоб він був результативним. Да? Результат діалогу може бути різним насправді.
Мені дуже приємно, що наша область одна от із таких областей, які от проводять ці заходи, тому що справді консолідація громадського суспільства, освітньої сфери, блогерів і усе, що стосується інформаційної сфери, зараз конче необхідно, я так вважаю. В контексті нинішніх ситуацій на міжнародній арені і потреб фронту, і біженців, і людей взагалі в Україні це конче необхідно.
Географія проєкту доволі широка. Окрім Чернівецької, беруть участь ще п'ять областей. На Буковині загалом планують провести три таких тренінги та десять блог-кафе, а також інші активності, спрямовані на посилення соціальної згуртованості та інклюзії.
Фішка, напевно, цього проекту полягає в тому, що в проєкті беруть участь шість областей України. Чернівецька область найбільш західна, це Запорізька, це Сумська, це Черкаська, це Кіровоградська, ну і інші. І, відповідно, будуть е, такі школи-тренінги в Києві, де будуть амбасадори і, власне, жителі громад, які зголосилися, так би було оголошення, відповідно, вони заповнили свої Google форми і подалися по відбору, вони поїдуть в Київ, візьмуть участь в цих школах. Там вони познайомляться з учасниками з різних регіонів, оволодіють своїми навичками, ну і зможуть далі це мультиплікувати.
Олена Крячко, Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
Допоки чернівчани очікують на повноцінну весну, за п'ятнадцять тисяч кілометрів від нас українські полярники зустрічають осінь на станції Академіка Вернадського. На початку березня туди вирушила ювілейна тридцята українська експедиція. А тим часом до Чернівців завітала фотовиставка «Україна в Антарктиці. Дослідження та незламність». Її мета – розповісти чернівчанам про роботу українських науковців на станції Вернадського, їхній побут та бойових пінгвінів.
Українська антарктична станція «Академік Вернадський» раніше належала Великій Британії і носила ім'я Фарадея. шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на станції урочисто спустили британський прапор, натомість підняли жовто-блакитний стяг. Ця історична світлина стала частиною фотовиставки, яку відкрили у кіноконцертній залі Чернівці.
В експозиції представлено двадцять сім світлин, на яких зображено життя українських полярників, а ще мешканці Антарктиди – тюлені, пінгвіни та інші.
Будемо відвертими, це жива пташка. Вона їсть і, перепрошую, випорожнюється. І коли на острові там, ну, під час зимівлі там півтора десятка, умовно, людей, в літній сезон там три десятка і сім тисяч пінгвінів. Ви можете собі уявити, насправді, чий це острів. <laughs> Тобто, насправді, це ми там якось між ними там протискаємося, це якось там ми до них пристосовуємося. І от ти відкриваєш двері станції, ти такий виходиш і <clears throat> такий потужний удар. Але це ж ніяк не відміняє того, що, по-перше, вони, по-перше, вони симпатичні, а по-друге, що насправді це їхня територія, а ми понаїхавши.
Між собою полярники лагідно називають пінгвінів курами. Науковці зазначають, робота на станції важка та виснажлива. Втім, романтику антарктичних експедицій ніхто не скасовував.
Ти не бачиш нікого, крім оцих от дванадцяти-чотирнадцяти людей, а натомість їх ти бачиш двадцять чотири на сім, просто діться нема де. А при тому ще й півроку полярна ніч. Півроку навпаки не вимикають сонце, але, на жаль, це теж сильно компенсується опадами. двісті сімдесят днів на рік сніг, тобто це дійсно непрості умови. Але з другого боку романтику ніхто не відміняв. Ну, ти як на іншій планеті, там абсолютно інший світ, все не схоже на те, що в нас, починаючи від палітри, від фарб.
На відкриття виставки онлайн завітав вчений зі станції «Академік Вернадський», який нині разом з командою закінчує рік роботи в Антарктиці.
А це молоденький пінгвін, який зараз міняє своє пір'ячко, так? Ви можете бачити, що у нього такий є трішки невеличкий ірокез, так, який ще залишився. Давайте з вами пройдемося по станції. Отже, ми з вами були е, на одному із виходів станції, так? Якщо ми заходимо, тут лижі знаходяться для того, щоб пересуватися по снігу, так, наші зимівники. Вітаємо. А це безпосередньо наша станція. Е, отакий вона вигляд має. Це наш вказівник, де вказані наші міста. Тобто ті міста, в яких, з яких є зимівники, так, і відзимували вони не раз тут, а декілька.
Дослідна станція продовжує свою місію попри війну в Україні. двадцять сім науковців станції Вернадський стали на захист рідної країни з перших днів повномасштабного вторгнення. Деякі з них після демобілізації навіть на протезах вертаються на станцію.
Зараз, до речі, на станції Юрій Лишенко, який повернувся з одної з попередніх експедицій. Просто ну, прямо приїхав, одразу пішов в військкомат. З першого дня буквально під Куп'янськом втратив ногу, але наразі він на протезі на станції Вернадський. От він повернув, повернувся на цю іншу планету. Ну, як вся країна, ми живемо в двох різних світах одночасно. От з одного боку ми тримаємо там українську Антарктиду, і от туди зараз прямують чергові тринадцять людей, які наступний рік там проведуть. А в той самий час двадцять сім учасників різних українських антарктичних експедицій Наразі в лавах З С У.
Цікаві факти про життя на станції та пряме включення науковців не залишило байдужими ані дітей, ані старших відвідувачів.
Це було дуже цікаво. Я вперше бачу от, трансляцію наживо, як один із, один із вчених показує нам дану станцію. У мене не, не, не багато знань про саму станцію, але так мені подобається ця тема, мені подобається тема Антарктиди, Антарктики. І взагалі мені здається, що це так, це правильно вивчати, вивчати дану територію, тому що ну, це, це наша планета.
Мені дуже сподобалась виставка про пінгвінів.
А ти би хотів колись побувати на, на Антарктиді?
Угу. Вони роблять з соленої води прісну воду.
Сподобалась інформація про Антарктиду, нову, яку я не знав.
Сподобались тварини, природа, Антарктида.
У Чернівцях виставка триватиме до двадцять третього березня, щоденно, окрім понеділка та вівторка. Вхід безкоштовний, тож поспішіть ознайомитися.
Ця виставка є мандрівною, вона вже багато де була. До того, як попала в Чернівці, ми були в Харкові. І теж було досить багато людей, і нам було дуже приємно, що, що стільки, стільки відвідувачів було. Також подібна виставка була в Брюсселі. І справді в Брюсселі вона була, якби, вона справді вразила наших іноземних партнерів, вразила тим, що ми не скоротили обсяг досліджень, незважаючи на війну, а також вразила тим, що коли вони побачили, що наші полярні науковці зараз в З С У, вони кажуть, ну а як же так, а, а, а як так? Ну так вся країна бореться і, власне, і наші полярники теж.
До слова, на станції «Академік Вернадський» ніколи не було полярника з Чернівців, тож бажаючи взяти участь у справжній антарктичній експедиції, можуть слідкувати за оголошеннями на сайті Національного антарктичного наукового центру. Команду набирають не лише науковців, а й кухарів, лікарів, механіків та інших. Тож, можливо, саме ви станете першим представником Чернівців на станції «Академік Вернадський». Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.